Так, колеги, мої вітання. Сьогодні у нас буде зважування бройлера, дванадцятий день на вісах. Подивимося, присіли, не присіли після наших невдалої пропойки і подивимося результат. І зважимо бройлера. Табличка, як завжди, в Ютубі. Заходите дописи на Ютуб, заходите на головну сторінку, дописи і там табличку шукаєте. Там усе є. Уже з того сараю переходять потихеньку сюди. Чого сюди переходять? То, що тут за стіною бойня, і мені так легше. Взяв одні з друге приміщення, чик-чик-чик. Ну, те показувати не буду, то такий YouTube не пропускав. Ось у мене один такий, він з самого народження ловить волну, але його не вбирав. Він, бачите, дожив <laughs> до цього дня. Він от так постійно ходить, махає, але ще живий. Його десь тушечка буде кілограма два, ну він такий. Чи вона, точніше, така, кріпка дівка. Але, що зробиш, таке життя. Є у мене два ливка отборних таких, воно, точніше чотири осталось. Оставив для себе. Там, мабуть, кілограм сім тушечка ходить така. Ну, дуже здорові. Прям вообще. І поставалися практично всі дівки. Тушка в середньому тут уже три-три з половиною тушка. Не живий, а тушка. Ну все, пошліте важить. Подивимось, що там. Спеціально ждав вечора для вас показати. Ось теж слоняк. Який слоняра. Ух! Ух, який гарний. Так, прийшли на зваження. Зважені і щасливі. Ось спеціально для вас висипав. Бачите, домішую пшеничку мелену разом із гранулкою. Що використовуєте таблицю? Їх на Авамаркеті та таблиця була. Я її використовую. Взята відтуда. Віса на поготові, дванадцятий день. Вже на вулиці потемніло, зважимо і подивимося. Крашенки. Оп, поки така приспособа автоматична. Ставимо і наблюдаємо. Нулі. Візьмемо нашу крашенку. триста двадцять два. Зараз, подождіть секунду, виключусь. Зайду в таблицю гляну, бо не гляну дванадцятий день. Так, перезайшов, должно бути на дванадцятий день триста тридцять чотири грама. Бачите, той був менший. триста шістдесят. Ну, це щось я взяв велетня. Так, беремо слідущого. двісті вісімдесят два.
триста вісім. Ну, ось так. Давайте на цю сторону переставлю. триста шістдесят дев'ять. Це велетень. Це щось у цього вавка. Таке видно десь чи ногтем. Ой, бачите? Шкурочка по трошки подерта. двісті шістдесят вісім. І менший сам по собі. Так. Ну, щось видно, що та щось дуже здоровий разнобой, щось я нічого не можу поняти. Той меншенький, той більшенький. триста двадцять один. Ось вони позбивалися, я їх беру по очереді. Це тікай. триста тридцять. Щось я нічого не пойму. триста двадцять. Ну, от такі, бачите, разнобой чималий. Після моїх блин, суперпропойок триста п'ятдесят п'ять. Хто більше, хто менше. Але такий результат. дванадцятий день, так напишу. У заголовку. Сьогодні будемо ще вичищати. Бачите, який слой вони насирають. У цьому нема крові, але ще є таке жиженьке. Бачите? Жижа ще є. Щоб нас ще щось додати, таке, щоб скріпило. Можливо, перцю. <laughs> Щоб трохи стужило. Ну, ось такі какулі. Із-за мого <clears throat> неправильного <clears throat> підходу. Все. Ну, давайте ще одного. Давайте виберемо самого більшого. Це такий наче непоганий. О, це у нас рекордсмен. чотириста десять гроз. Якби тільки всі такі були, що переганяли. Ну, на жаль, є і отакі, які не переганяють. триста грам. Ой, ну нічого не зробиш. Тепер заганяємо тачанку, вичищаємо це все. <clears throat> І будемо так посипати тирсою. А через пару днів я просто уїжджаю, приготовлю все. Через пару днів приїжджаю і виложую їх на землю.
Сьогодні у нас дванадцятий. Так, уїжджають. дванадцятий день, тринадцятий, чотирнадцятий, п'ятнадцятий. п'ятнадцятий день для них буде. Вечором приїжджаю і виложую їх на землю. Температура в них двадцять дев'ять і три. Там уже відключено. Там лампа відключена, виключена. Тільки грає, гріє сотка чи сто двадцятка. І такі зазори в брудері. Тут просто да, включений датчик двадцять вісім і шість показує. Ну, це для них шикарна температура. Їм тепло, ловко і хорошо. Кстати, наче додати їм пісок. Їдять пісок у кормушці віддільно. Ще так рішив невеличку проблему. Ну і все, колеги, погнали, заганяємо беху і до праці. Зайшов ще вечором до кроличок. Цієї одинадцятого нуль першого. Це два мужика у нас. І привела це, що неадекватна. Щось вона мені взагалі не нравиться, ну. Малишня шевелиться, але вона психована. Більше всього, якщо вона не справиться, вона йде на м'ясо. Пацанчик бігає. Ну, а це сама адекватна кроличка, яка може бути. Тихесенько, не лізе туди, не розкидає. Цією я задоволений. Це молодець мати. Сама перша спарована молодчинка. Ну, а ця я теж бурсучка. Це сама последня, двадцять перше нуль перше. Люся. Люся, Люся, Люся. І оця должна нас привезти третього нуль першого. Але щось я їй до неї, як чую, що вона огризається. Але живота я не бачу в неї. Але вона огризається. А животика немає. Того животика, який должен бути. Що то я його не бачу. Може там пару штучок у неї захованих. Але немає. На всякий случай постелю. <clears throat> Зняти від себе відповідальність. Воно вони вже все почти жерли. Кидаю їм по жменці свого суперкорма. Отакий. Без люцерни. Ну і все, колеги, пошли далі. Головне питання, по чому я реалізую перепелине яйце? Ось таке, таку красоту ми продаємо по п'ятдесят гривень лоточок. Лоточок, на жаль, стоїть три п'ятдесят штука. У майбутньому покажу, але трошки пізніше. Такі яєчка красиві, гарні, які подобаються всім. Уже продали три лоточка. Баруся. Вони мене перебалакали. Так.
Ну, ще раз повторюся. Перепелине яйце ми продаємо по п'ятдесят гривень лоточку. Лоточку йде двадцять штучок. Вага їх від тринадцяти до, ну, по максимуму, скільки влізе в лоток. Саме більше влазило двадцять один грам яйця. Ну, от таке саме більше було. Але є такі дев'ятнадцять грам, але вони такі длінні. Це такі круглі, а це такі длінні, вони не влазять, а вони йдуть нам уже. І там по два жовтка. Ну, ось так. І пішли перші закази на тушку. Тушка в нас іде техасця від двохсот грам до двохсот п'ятдесяти, це саме більше було. Ну, на жаль, така вона є. Хочеться, звісно, вийти на м'ясну породу і брати, ну, щоб тушечка була, як ти дивишся, там грам триста п'ятдесят чотириста. Скажи, не крути телефоном. Ну, щоб така була, щоб мощна була тушечка. Щоб три штучки кілограм. А так, дві штучки кілограм. На понеділок, тобто на завтра у нас заказ. А скільки у нас заказ? тридцять штучок. шість кілограм перепілки. <laughs> Питання в тому, я мене тим займаюсь. триста гривень і бройлер сто чи сто двадцять гривень. По-разному. Питання. <laughs> триста гривень кілограм перепілки. Ну так, знаєте, то жінка закинула у Фейсбук. І така гарна ціна. триста гривень. Що важче держать, перепілку чи бройлера? Звісно, що бройлера важче набагато. Це весь. Вони багато місця займають, тяганини. Перепілку взяв, там чик і все. За <laughs> два рази вмочив і, і собі легенько обчистив. Одна, звісно, проблема, це що де мужики віддільно сидять, вони починають себе смикати і є на спині сліда від когтів. Хоч вони молоденькі, а є таке. Ну не дуже гарно. Ні, от ви знаєте, протерти тоді дуже гарно. Тушечки жовті, я не знаю, чому у мене такі жовті тушки виходять. До мене сьогодні людина приїхала, ну, я на базарі торгую, і вона два штучки у нас взяла. Питає, а скажіть почесно, ви тушки красите? Та чому я кажу, їх красили? Каже, ну такі, каже, жовті. Каже, я беру, каже, на цьому, на птахофабриках. Там же ж при сорока п'яти днів вони продають живим весом. Каже, б'ю, каже, то крило, каже, то нога ламається. Сказав, я беріть відеречко семилітрове і відеречко, і тряпочкою впихаєте, щоб гарно було. Ну, це передісторія. <clears throat> А потім вже ж достаю тушку, машину я ложив, ну, там прохладно. Прохладно і одіяло, клейоночка, і тряпочка, і щоб чисто сухеньке було. Достаю, дивиться така, ну, то вони, ну, не знаю, що воно. Такі, ну, такі жовтющі. Ну, я фотографію йому прикріплю, мо скину там ту спільноту нашу.
І каже, ви, ви скажіть, каже, ви тушки красите? Чого вони у вас такі жовті? Я кажу, ми кукурузу ж, кукурузою кормимо. Каже, я купляю, каже ж, на фермі, та каже, теж ж, каже, кормять кукурузу. Кажу, ви ж який день берете? Каже, сорок п'ятий. сорок п'ять днів вони продають. Каже, а в нас вже більше шістдесяти днів, і вони від того, що кукурузи їдять, вони підкрашуються і такі стають жовті-жовті. Так само і перепілки. А кукуруза бройлерам, це вони ще шістдесятий день, там я їм даю просто, можна сказати, з відходів. Кукуруза така от. Десь, десь соврата валялася, кукуруза, пшениця, там у кормі, виходить, на сто кілограм там десь сімдесят відсотків самої кукурузи, пшениці кілограм двадцять, соняшника. Соняшника, відходи одвіяні соняшника, там є соняшник, у тих відходах одвіянах там хай сорок відсотків відхода. Такого дрібного-дрібного соняшника, замість макухи. Туди шмяк, сої моя екструдована, я їй давав двадцять кілограм, потім зменшив п'ятнадцять, потім саме менше я даю десять кілограм. Моєї там є олія, і так само є олія у... Сюди дивлюся, <laughs> бо камера тут, камера тут, а, а екран тут, а екран дивлюся. І соєва, соєва там даю саме більше за десять відсотків. Ну так, розчитую, що сказав, кукурузи саме більше. Саме більше кукурузи. І за того дуже-дуже жовта. Я навіть сам не думав, що може така бути жовта тушка. Я фотографію прикріплю. Люди приїжджають, ах, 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 домашнє, гарненьке. Всі, всі дякують. Ну, звісно, приємно слухати. Стараються жінка розбирати ідеально, ну, щоб взагалі персик було. Ну, ось така у нас <laughs> не сьогодні, а... Ні, сьогодні у нас ця історія сталася з бройлером. Що <laughs> ви красите їх. Перший раз до мені сказав, що ви їх красите. <laughs> Ось так. Прикольно, смішно і грішно. Ой, такий буде коротенький у нас відосик. Ну, притіг уже тачанку, не буду вже це знімати. Беремо ключик, як завжди, на двадцять чотири. Це саме краще моє достіження, як по-українськи. Досягнення. Ну тут просто ще ручка не зроблена. Вичищати ленту. Вона опять загружена і треба просто підмогти. У мене нема просто куди її натягувати, а там я смістив, убрав натяжитель з цієї сторони. Ця лента натягнута, та що нижня була, а там немає, там просто зробив упрощено і за тут нема куди натягувати. Але я зараз отак ручкою попідможую, бо вона прогнута. Підможу, і воно все зразу зайде і висипеться у тачанку. Ну давайте я вам вже включу. Знаєте, як кажуть, все для своїх підписчиків. Беремо, ключик крутимо і знизу просто підпихаю ленту. Бачите як?
Ключик спав. Ну, ось так. І все три метри прочищено, все в тачанці. Ідеально чітко, ідеально чисто. Беремо тепер тирсу і тим же ж макаром крутимо в обратну сторону, там по два рази, я так легенько підсипаю. Щоб просто какало і воно засихало. Так що всім раджу, хочете рукою. Всім рекомендую. Ви будете приятно здивовані. Це просто що телефон у руках. Ну, давайте положу, щоб уже ви цей бачили процес і думали, що треба себе любити, жаліти. Якщо ви себе не пожалієте, не пожалієте, вас ніхто не пожаліє. Ну, крім вашої жінки, ваших дітей, ну і, можливо, ваших родичів. І слава Богу, в мене адекватні всі. Всі допомагають мені, щоб я так їм допомагав. <laughs> Ми стараюсь, звісно. Але всі допомагають. А саме головне, ви собі поможіть, зробіть його правильно. Щоб вам було це у задоволення, а не кожен раз тягать, тягать, тягать. Бачите, давайте ви за мною одну ленту вичистите і побачите, скільки це время. На жаль, у мене в мішку закінчується тирса, бо її було небагато. Але я вам зараз покажу. От куди нам хватило і скільки. Так що цінуйте себе, любіть, розвивайте, кохайте. Дивіться суперблогерів, але думайте своєю головою. Вони можуть багато цьокати.
А ви наблюдайте. Багато пишуть, багато питають, що лучше перед цей бройлер, чи перепілка, чи разом. Ой, ще не знаю, що лучше. Все хорошо, коли є фінанси, з чого його робити. Бачите? Чуть-чуть не хватило, буду зараз по мішечок і цю сторону приступлю. Так що, колеги, на цьому все. Все, що хотів, вам показав. У кого які питання, звертайтеся, покажемо вам іще. Лампочка потухла тридцять градусів. Все. Всім пока.